З першого березня через так звану оптимізацію Міністерства соціальної політики більшість внутрішньо переміщених осіб перестануть отримувати виплати. Автоматично виплати будуть продовжені лише людям з інвалідністю першої та другої групи та пенсіонерам, дохід яких не перевищує дев'ять тисяч чотириста сорок чотири гривні. Всі інші внутрішньо переміщені особи матимуть змогу подати заяву на виплати, проте не факт, що виплати їм будуть продовжені. Як зазначило Міністерство соціальної політики, звертати увагу будуть і на працевлаштування, і на місце проживання, і на кількість часу, яка, який внутрішньо переміщена особа отримувала виплати. Ми, як ви знаєте, в минулих відео вже подали колективну заяву до Кабінету міністрів від ста дев'яти громадських організацій з приводу того, що виплати не можна скасовувати до скасування воєнного стану. Всі внутрішньо переміщені особи, які отримували виплати до першого лютого, мають їх отримувати. Ми ініціювали звернення вже від п'ятдесяти семи міських рад до Кабінету міністрів за ініціативи нашої Асоціації молодих ВПО. Проте Міністерство соціальної політики це недостатньо чує, і ми вважаємо, що все ж таки ми маємо піти на діалог і розширювати категорію внутрішньо переміщених осіб, які будуть отримувати виплати. Якщо ні, ми будемо ініціювати петицію про відставку міністр, міністерки соціальної політики Оксани Жолнович та е, віце-прем'єрки з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій Ірини Верещук, тому що всі внутрішньо переміщені особи, люди, які постраждали від війни, мають отримувати допомогу, і питання профільних міністрів це е, забезпечити. Тому о, працюємо далі, підписуйтесь в шапці профіль на наш телеграм-канал, де ми допомагаємо внутрішньо переміщеним особам.